Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Ми детально розібрали три часи. На нашому каналі є міні-курс по Present Simple, Past Simple, а також Present Perfect. З простим поясненням є багато практичних вправ. Сьогодні починаємо вивчати Present Continuous – теперішній тривалий час. Підписуйтеся і вивчайте англійську українською. Якщо хочете підтримати канал, доступна опція спонсорство. Сьогодні розберемо три варіанти використання Present Continuous. Перший варіант – коли дія відбувається прямо зараз, в момент говоріння. Наприклад, ви зараз дивитеся відео. You are watching a video now. А я зараз розмовляю. I am speaking now. Другий варіант, коли дві дії відбуваються одночасно. Наприклад, я розмовляю, а ви зараз дивитеся відео. I am speaking and you are watching a video now. І третій варіант використання present continuous, коли дія почалася трошки раніше і все ще відбувається, ще в процесі. Наприклад, вони запускають промокампанію. They are launching a promo campaign. Тобто вони почали працювати над кампанією трошки раніше, працюють над нею зараз і дія ще не завершена. З цим часом використовуємо такі слова-підказки, як now – зараз, right now – прямо зараз, at the moment – в цей момент тощо. Для побудови речення використовуємо допоміжне дієслово be у відповідній формі. Тому давайте зараз повторимо ці форми. I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Отже, після допоміжного дієслова ставимо основне дієслово, до якого додаємо закінчення ing. Speak, speaking. I am speaking now.
Для побудови заперечення ставимо not після допоміжного дієслова. I am not speaking now. І зараз розглянемо побудову питань. Пригадаємо, що є загальне питання, на яке відповідаємо так або ні. В загальному питанні на перше місце ставимо допоміжне дієслово, а потім вже йде підмет присудок. Are you speaking now? І відповідь буде Yes, I am або ж No, I'm not. Наступне альтернативне питання, коли запитуємо про різні варіанти. Ви розмовляєте чи дивитеся відео зараз? Це питання будується як загальне, але додаємо альтернативний варіант. Наприклад, Are you speaking or watching a video now? І спеціальне питання ми його задаємо, коли хочемо дізнатися якусь конкретну інформацію. Де, коли, скільки. В спеціальному питанні після питального слова ставимо допоміжне дієслово. Що ви робите зараз? What are you doing now? Але є маленький нюанс з питаннями, які починаються з питального слова who – хто. Наприклад, хто дивиться відео зараз? Тож, після who ставимо допоміжне дієслово be у третій формі однини is. Who is watching a video now? Якщо вам це пояснення зрозуміло, прошу підтримати мене вподобайкою. А зараз переходимо до практичної вправи. Перше речення. Я сплачую рахунок в даний момент. Ось для нас і є слово підказка «в даний момент». Це говорить про те, що дія відбувається прямо зараз, в момент говоріння. Тобто це present continuous. Даю вам трошки часу подумати і перевіримо. Давайте перевіримо. I'm paying a bill at the moment. I'm paying a bill at the moment. Давайте тепер скажемо «я не сплачую рахунок в даний момент».
Перевіряємо. I am not paying a bill at the moment. I am not paying a bill at the moment. Тепер задамо загальне питання. Ти сплачуєш рахунок в даний момент? Ні. Давайте перевіримо. Are you paying a bill at the moment? No, I am not. Are you paying a bill at the moment? No, I am not. Як ви бачите, в загальному питанні допоміжне дієслово are ми поставили на перше місце. А тепер спеціальне питання. Що ти сплачуєш в даний момент? Перевіряємо. What are you paying at the moment? What are you paying at the moment? Після питального слова what ми ставимо допоміжне дієслово. Наступний приклад. Ми готуємося до екзамену. Це якраз той варіант, коли дія почалася трошки раніше, і ми ще в процесі. Ми ще готуємося. Давайте перевіримо. We are preparing for the exam. We are preparing for the exam. А тепер скажемо, ми не готуємося до екзамену. Перевіряємо. We are not preparing for the exam. We are not preparing for the exam. Загальне питання. Ви готуєтеся до екзамену? Так.
Перевіряємо. Are you preparing for the exam? Yes, we are. Are you preparing for the exam? Yes, we are. А тепер альтернативне питання, яке, нагадаю ще раз, будується з загального питання. Ви готуєтеся до екзамену чи інтерв'ю? Давайте перевіримо. Are you preparing for the exam or for the interview? Are you preparing for the exam or for the interview? Наступне. Що ви робите? What are you doing? What are you doing? І тепер питання, яке починається на питальне слово who. Хто готується до екзамену? Давайте перевіримо. Who is preparing for the exam? Who is preparing for the exam? Допоміжне дієслово be, як ви бачите, після who стоїть у третій формі однини is. Сподіваюся, що після практичної вправи і пояснення ця тема стала для вас зрозумілішою. Прошу, будь ласка, напишіть свої відгуки і підтримайте мене вподобайкою. Бажаю вам успіху у вивченні англійської мови.